Всім привіт! З вами ЮЛІКО. І сьогодні ми розпакуємо посилочки з Тему, в основному для коней. Ладно, почнемо з того, що не для коней. Я замовила собі сережки. Побачила на якійсь акторці в серіалі і вирішила, що мені треба такі. Далі це резинка для того, щоб займатися з конями верхи, робити якісь вправи. Вона класно тягнеться. Хоча лайк, задоволена я цим. Далі рєптух. У мене зазвичай чорні, я беру великі, а це я взяла трішки менший.
Де він відкривається? Це що, треба рвати упаковку? Я таке не люблю. Але доведеться.
Це якийсь дуже маленький. Прям, прям маленький. Я думала, він буде більший. Але тканина в цілому цупка. Так що, як запасний або як якийсь невеличкий підійде. І отакі штуки. Це щіточки для брів. <laughs> Не думайте, що я буду вищіпувати і відрізати коням брови. Це для того, щоб збирати, зрізати личинки оводів з конячої шерсті. Бо личинки, як нам всім відомо, погано вичесуються. Їх треба або відривати з шерстю, або відрізати. Це ножі. Це ножі для брів. Побачила цей лайфхак в Тіктоці, вирішила перевірити. Упаковка була з 12 штук, ну, що ж поробиш, прийшлось купляти. Наступна. Оу! Це підстава. Я думала, вони будуть в пачці. Гарній пачці. А вони насипом. Це нітрилові рукавички розміру М. Рожевенькі. Ну, в цілому норм. Хоча я очікувала коробку, бо я люблю коробки. Діставати рукавички набагато зручніше. Лот номер 2. Це рєптух. Цей великий. У мене таких два. Вони в мене один з квітня, а один вже літом купувала. Досі живі. Ну, не в найкращому стані вже, бо вони ось тут відриваються, але якщо зробити додатковий шов попередньо, то буде довго триматися. Оце цей великий рєптух. От так сітка і така сітка. Різниця очевидна. <laughs> Але що той, що той, вони, ну, це одна й та сама фірма, один той самий виробник, але різні. І два таких рептуха. Такий цікавий матеріал. Я розпакую один. Воно схоже на тюковий шнур, але трохи все-таки відрізняється. Тут он кільця. Це такий рептух. По-перше, не дуже великий, по-друге, з великою сіткою. Тут теж на металевому кільці. Ну, я думаю, що цей буде більш живучий.
Хоча їсти вони будуть з нього не так повільно, як хотілося б. Останній лот — це килимки. Ой, прикольні кольори. Це килимки для чухання. Вони тут, вони можуть прикріплюватися один до одного. О, вони ще й... Ого. А чого їх 4? Ой, 3. А, ну да, я ж замовляла їх 3, логічно. Шкода, звісно, що тут не рожевий замість оранжевого, але оранжевий теж підходить. Так, скріпити до якихось дошок. Ну, я не буду їх чіпляти разом. Я думаю, що я їх просто отаким чином причіплю до стовба, щоб коні могли об це чухатися. І відгуки були прикольні. Побачимо, як це буде на практиці. Напишіть в коментарях, що з цих всіх лотів, зі всіх товарів вам сподобалося найбільше. І напишіть, чи замовляли ви колись щось для коней з Тему, і чи приходило воно тої якості, якої ви хотіли, чи приходило не дуже. Ось, що би ви могли порадити замовляти на Тему, а що категорично ні. Дякую за перегляд, па-па!